В цьому році ми відзначаємо 160 років з дня народження видатного українського композитора, хормейстера, хорового диригента Григорія Митрофановича Давидовського. Це дуже цікава, непересічна людина. І дуже актуально нам зараз познайомитись з його творчістю, тому що ми живемо в такий час, коли ми переосмислюємо історичні події, постаті. Нам зараз дуже важко розібратися, хто із письменників, художників, митців, композиторів, хто для нас ближче, хто для нас дорожче, хто саме патріот України і хто наш герой, так би мовити, а від кого треба відмовитись категорично і його спадщину не досліджувати. З Григорієм Давидовським ми мало знайомі, тому що в радянський час замовчувалась його творчість, замовчувалось те, що він робив, бо він дуже багато приклав зусиль, багато дуже працював саме на те, щоб уславити Україну, уславити українську народну пісню, популяризувати українську народну пісню. І в роки Української революції в 1917-21 роках він був на боці УНР, на боці українського уряду. Є в нього навіть пісня, присвячена Петлюрі, гімн оборонцям України. І цю пісню зараз використовують, коли хоронять наших загиблих героїв, то в багатьох церквах зараз в Києві і в Харкові ця пісня звучить.
Слава вам, браття, лицарство відважне, що, захищаючи нашу Вкраїну від кровожерних її ворогів, в жертву приносите все за вітчизну. Скільки вже крові пролито безцінної, скільки загинуло наших братів. Плаче і стогне народ наш нещасний під тягарем цих жорстоких катів. Плаче і стогне Народ наш нещасний під тягарем цих жорстоких катів.
Зараз ім'я Давидовського знають небагато людей, особливо молодь не знайома з його творчістю. А на початку ХХ століття і десь до 1920-х років це був найпопулярніший взагалі із хорових диригентів і із композиторів, які виконували українські народні пісні і твори класиків світових. Чому так сталося? Чому із найпопулярнішого диригента, найпопулярнішого артиста він став забутим, і навіть могила його була загублена із 70-х років. Ми не знали, де він похований, а він похований у нас в Полтаві. От, це сталося через пропаганду радянської влади. З 20-х років почалася така пропагандистська кампанія, боротьба із церковщиною, циганщиною, різними проявами буржуазного націоналізму, і в тому числі з'явився такий термін «Давидовщина». І боролися із Давидовщиною. Ну, що таке Давидовщина? Казали, що це малоросійщина, це багато церковщини, багато використання слова «Бог» в піснях і в творах. А Давидовський дійсно був композитором, крім того, що світським, він також писав дуже багато духовної музики. І до того ж він в перші роки революції він підтримував Українську автокефальну церкву. Він був на першому конгресі створення автокефальної церкви представником від Вінницької громади церковної. Ну, багато звинувачень, які висували проти нього малоосвічені люди. Ну, ми знаємо більшовиків, ми знаємо, хто був нічим, той став усім. І часто критики, які критикували Давидовського, називали його напівсамоучкою, там, недоучкою і все таке проче. Вони самі закінчували, ну, в кращому випадку, музичний технікум. А у Давидовського була освіта два відділення Петербурзької консерваторії. Спочатку він вчився на диригентському відділенні 5 років, потім ще 6 років він вчився на вокальному. І таким чином, ну, набагато, да, рівень його підготовки, рівень його знань набагато був вищий за рівень тих, хто його критикували. Але ж ідеологія є ідеологія. З ім'ям Давидовського пов'язано дуже багато міст і населених пунктів як в Україні, так і за кордоном. Він прожив дуже довге життя, помер він на 87-му році життя. Із них 65 років – це плідна його композиторська і гастрольна діяльність. Самі останні такі його роки життя, чи найменш досліджені роки життя, випадають якраз на Полтаву. В Полтаву він приїхав у 46-му році після війни Другої світової для того, щоб створити філармонії капелу.
Із філармонійною капелою весь час якась відбувалася біда, там дуже швидко змінювалися хормейстери, один був репресований за те, що в роки війни при німцях співав «Ще не вмерла Україна» із своїм хором. Другий був також звільнений з посади за те, що нечиста вимова і російські пісні співалися з українським акцентом його капелою. Ну, такі надумані звинувачення були. І ось викликали Давидовського. Давидовський славився тим, що він міг взяти рандомно там 20-30 чоловік, чуть ли не з вулиці, і навчити їх за кілька тижнів так, що вони будуть співати злагодженим хором. Оцим він зайнявся в Полтаві в 46-му році, в січні, і створив філармонійну капелу. В квітні 46-го року капела вже давала концерт на 4 години із творів Давидовського, бо якраз 80 років йому виповнювалося. І, замітьте, він не був пенсіонером, він ще не отримав пенсію свою, бо законодавство таке було, пенсія давалась за особливі заслуги тільки до 60-х років. І його направили, 80-річного композитора направили працювати в філармонію. Створивши капелу, організувавши концерт, потім він займався дуже багато своєю капелою роз'їздами по селах, по військових частинах, по підприємствах із концертами. От, і так він працював до 49-го року. В 49-му році нарешті його відпустили на пенсію, звільнили на пенсію. От, і прожив він в Полтаві до 52-го року. В квітні 52-го року його не стало, і він похований був на монастирському кладовищі. Так сталося, що дітей в нього була одна дочка, яка жила в Росії, в Петербурзі. Вона не приїздила сюди, і тут він жив з другою дружиною, дітей в нього не було. І дружина після його смерті виїхала теж із Полтави, її сліди губляться десь. Тобто могила його була недоглянута, і ось тільки в цьому році ми її віднайшли. Я досліджувала біографію Давидовського як історик. Я не дуже розбираюся в нюансах музики, в якихось там особливостях. От, і я думаю, що чекає на вивчення його спадок. Він працював практично в усіх жанрах музики, починаючи від опери і закінчуючи тою низочкою чи віночком українських народних пісень, які зараз дуже часто використовуються, але тоді це була новація. От, дуже-дуже чекає вивчення його спадок.
Дуже зараз важко знайти його ноти, тому що в радянський час з 30-х років було заборонено в навчальних закладах використовувати його ноти. Були вони вилучені з бібліотек практично з усіх. І зараз тільки в архівах, скажімо, із двох його опер одна тільки знайшлася на території України в Вінницькому архіві. Тільки одна, хоча видавалася вона тиражом 500 екземплярів, на обкладинці видно, знайшовся тільки один екземпляр. Може, десь в приватних колекціях щось таке є. І дослідження чекає оця його музична спадщина, дослідження чекає його педагогічна спадщина. Він писав методичні рекомендації, як працювати з хором, як ставити голоси, як злагодити хор. Він дуже багато приділяв уваги тому, щоб хористи між собою були дружними, щоб в них були людські стосунки нормальні між собою, щоб вони не перевтомлювались, щоб вони відпочивали після репетицій. Тобто такі рекомендації він записав і залишив нащадкам. Ну, поки що ми їх теж не знайшли повністю десь оформленими, от, але вони є, вони згадуються, і я думаю, що вони знайдуться. Дуже багато матеріалів за кордоном зараз по Давидовському, дуже багато в таких місцях, де нам зараз вони недоступні. Але я думаю, поступово все відкриється. Треба займатися, треба вивчати, треба досліджувати.